We're in our final session.
Ось і наша остання сесія.
We have received transforming revelation that's shifting our mindset.
Ми отримали трансформуючі откровення, які змінюють наше мислення.
Rich prophetic substance has been transported to us, and new wisdom actions have been activated.
Важливі пророцтва були передані нам, і нові кроки в мудрості були активовані.
I know you remember our previous session about yoke crushing oil.
Я знаю, що ви пам'ятаєте нашу попередню сесію про єлей, що розбиває ярмо.
I have a question about it.
І в мене є питання до вас.
Who was pouring out the oil?
Хто наливав цей єлей?
Holy Spirit is the oil.
Єлей – це Дух Святий. І ми прагнемо його, і нам потрібен цей єлей.
We want his oil. We need his oil. Better than that, though, we want to know the one who is doing
Але навіть більше від того ми хочемо знати того, хто наливає цей єлей. І це Отець.
The one pouring is Father, life giver, life provider.
Той, хто дає життя, той, хто підтримує життя.
He gives the Holy Spirit.
Він дає Духа Святого.
Joseph's great-grandfather, Abram, intimately knew God as life giver, life provider.
Прадідусь Йосифа, Авраам, знав Господа близько, як того, хто дає життя і підтримує життя.
In Genesis 17, 1-2, God visits Abram and reveals himself as El Shaddai, meaning, I am God who uses all of my power and all my influence to provide blessing for my sons.
В Бутті 17, 1 і 2 Господь навідує Авраама, відкривається йому як Бог Ель-Шадай, що означає «Я Господь, який використовує всю мою силу і весь мій вплив, щоб дати благословіння синам моїм».
In essence, God showed up as Father to Abram.
По суті, Господь відкрився як батько для Авраама.
Interesting.
Цікаво.
Genesis 17, 1 and 2.
Буття 17, 1, 2.
When Abram was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him, I am Almighty God, El Shaddai.
Авраамові було вже 99 літ, і Господь постав перед Авраамом і сказав йому: «Я Бог всемогутній Ель-Шадай.
Walk before me and be blameless, and I will make my covenant between me and you, and I will multiply you.
Ходи переді мною і будь бездоганний, і укладу заповіта мого між мною і тобою, і вельми, вельми розмножу тебе».
God came to Abraham, El Shaddai, and said, walk with me, be complete, be fulfilled, know me, be with me, and you will be successful on the earth because of who I am.
Господь явився Аврааму як Ель-Шадай і сказав: «Ходи переді мною, будь у повноті, будь наповненим, знай мене, будь зі мною, і ти будеш успішним на землі через те, ким є я».
El Shaddai,
Ель-Шадай.
Joseph's great-grandfather.
Прадідусь Іосифа.
El Shaddai means I am strong and mighty,
Ель-Шадай означає «Я є сильний і могутній», я багате, невичерпне джерело,
abundant, exhaustless fountain. I am the nurturer and sustainer of your life.
той, що дає і підтримує твоє життя.
I meet your every need.
Я задовольняю всяку твою потребу.
So walk with me and be fruitful and successful.
Тож ходи зі мною і будь плідним і успішним.
I believe that Joseph inherited what his great-grandfather Abram had with God.
Я вірю, що Йосиф успадкував те, що його прадідусь Авраам мав із Господом. Це откровення про те, як Йосиф був успішним перед Богом і людьми.
This is a revelation. Joseph was successful before God and men. I believe Joseph intimately knew God as El Shaddai.
Я вірю, що Йосиф близько знав Господа як Ель-Шадай.
Joseph's heart carried a chief characteristic of God as Father.
Серце Йосифа носило в собі головні характеристики Бога як Отця.
Let's look at this in Genesis 45, verse 5.
Давайте поглянемо на це в Бутті 45, вірш 5.
But now Do not be grieved or angry with yourself
Але тепер не сумуйте і не шкодуйте за тим, що ви продали мене сюди, тому що Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя.
for God sent me before you to preserve life. Joseph was saying who God is, life giver and life.
Іосиф говорив, ким є Господь. Він той, хто дає життя і зберігає життя.
This statement shows that Joseph knew the life giver.
Це твердження показує, що Йосиф знав того, хто дає життя. І життя Йосифа було проявом Божої благодаті і щедрості.
Joseph's life was a manifestation of Father's goodness and generosity. We could say that Joseph became a living revelation of Father
Ми можемо сказати, що Йосиф став живим откровенням Отця навіть для народу, який не поклонявся Богу і не шукав Господа.
did not worship God or who was not looking for Ukraine. This is for you.
Україна – це для вас. Кожен, хто є частиною України, це для вас.
Everyone who is part of Ukraine, this is for you. It's very important for Ukraine to grasp this because you, Ukraine, you are a son nation, a son nation.
Це дуже важливо для України прийняти це, тому що ви, Україна, ви народ-син. Ви народ-син.
You are a Joseph nation.
Ви народ Іосиф.
You are a nation whose life message is to express revelation of Father, living revelation of Father.
Ви той народ, чиє життєве послання являти откровення Отця, живе откровення Отця.
God has elected Ukraine for this honor.
Господь вибрав Україну для цього почесного завдання.
A big portion of Ukraine's calling is this.
Велика частина покликання України полягає в наступному.
Ukraine's ultimate kingdom expression is to be a living revelation of Father on the earth as he is in heaven.
Остаточне проявлення царства для України – бути живим откровенням Отця на землі, таким, яким він є на небі.
Let me say that again.
Дозвольте мені повторити це.
Ukraine's ultimate expression is to be a living revelation of Father God on earth as he is.
Остаточне проявлення царства в Україні – це бути живим откровенням, відображенням Бога Отця на землі, таким, яким він є на небі.
It was Father's wisdom that gave Joseph the solution to Pharaoh's famine problem.
Це була саме мудрість Бога Отця, яка дала Йосифу рішення до фараонової проблеми з голодом.
Father's wisdom.
Мудрість Отця.
It was Father's breakthrough idea and way to flip the problem into creating the solution.
Це була ідея прориву від Отця. Як перевернути проблему так, щоб створити рішення.
You and many in Ukraine will do this, and you will do more.
Ви і багато інших в Україні будете робити це і більше.
You will be a carrier of Father's gift of wisdom to a city, a region, a nation, your own nation, your own city, or
Ви будете носіями Божого дару мудрості для міста, області, народу, вашого власного народу, вашого рідного міста або іншого.
and you will be his instrument of mercy and life-giving solutions.
Ви будете його інструментами милості і рішень, які дають життя.
You're a forerunner.
Ви першопроходець.
So I say to you, you are sent to people who need you.
Тож я кажу до вас, ви послані до людей, які потребують вас.
God says, I send you to people who need me,
Господь говорить, я посилаю вас до людей, які потребують мене. До людей, яким необхідно пережити мене як того, хто дає життя, як батька.
people who need to experience me as life giver, as Father.
I can hear God already saying to people and nations, you will call me Father.
Я чую, як Господь уже говорить людям із народів. Ти будеш називати мене батьком. Ти будеш називати мене батьком.
You will call me. This is a quote in Jeremiah 3:19.
Це цитата із Єремії 3:19. І говорив я, як зарахую тебе в число дітей і дам тобі жадану землю, пречудову спадщину багатьох народів.
And I thought, how will I place you in the midst of sons and give you the desired land, the best heritage of nations?
І сказав,
And here it is. And I thought, you will call me my Father, and you will not turn away from me.
ти будеш називати мене батьком і не відступиш від мене.
Yes, and amen.
Так і амінь. Ми згодні з цим, Господь.
We agree, God. We need to ask the Lord some good questions here.
Нам потрібно задати Господу декілька хороших питань зараз.
This is your activation time. You can apply this now or as your home task.
Це ваш час практики. Ви можете виконати це зараз або як домашнє завдання.
Here's a good question.
Ось хороше питання.
God, how have I already been a living expression of you as Father?
Господь, яким чином я вже був живим відображенням Тебе як Отця? Можливо, раніше ви цього не розуміли, але зараз ви готові прийняти і зрозуміти.
Perhaps you've not previously understood, but you're now ready to receive and understand. Number 2, God, how can I continue to be your expression on earth?
Питання номер 2. Як я можу продовжувати бути проявом Тебе на землі? Номер 3.
Number 3, Father, what are some practical ways I can agree with your answers to questions 1 and 2?
Тату, як на практиці я можу об'єднатися з тобою, погодитись з твоїми відповідями на питання 1 і 2?
We're asking God for his mindset and his action steps.
Ми просимо в Господа Його настрою в наших думках і Його реальні кроки для нас.
Number 4, how are you stretching me to become your wisdom conduit?
Номер 4. Як ти зараз розширюєш, розтягуєш мене, щоб мені стати каналом Твоєї мудрості на землі?
How, God, how are you stretching me right now?
Господь, як ти розтягуєш мене зараз і як ти робив це в минулому, щоб я міг стати кращим каналом Твоєї мудрості для тих, хто приносить рішення, тим, хто перетворює проблеми на рішення, тому що ти добрий Бог, ти любиш людей і ти хочеш, щоб вони знали тебе.
How have you been stretching me so that I can better be your wisdom conduit in the earth, one who brings the solutions, flips problems into solutions, because you're a good God and you love people and you want to know.
Я хотіла б закінчити такою пропозицією.
And I would like to end with this suggestion.
Після того, як ви опрацювали всі практичні питання, я пропоную вам зустрітися, зібратися невеликою групою і поділитися, як ви бачите Отця, особливо, як ви не бачили Його до цього.
After you've processed your activation questions, I suggest meeting together as a group to share how you see Father, especially in ways that you have not seen him before.
Комусь потрібне ваше откровення.
Someone else needs your revelation.
Господь буде вкладати більше в ваші серця, ваше мислення, коли ви будете опрацьовувати це далі в групі.
God will plant more into your heart and mind as you process together as a group. I declare to you that because Father God is pouring on you, he always pours out to you his anointing oil, his presence.
І я проголошую на вас, тому що Бог Отець проливає на вас, а Він завжди проливає на вас Його єлей, помазання, Його присутність.
He's making you stronger to be able to partner with more of his glory.
Він робить вас сильнішими, здатними працювати з більшою кількістю Його слави. І я проголошую Ель-Шадай з вами, ваш батько, який використовує всю його силу і всю свою владу, щоб дати вам все, що вам потрібно, щоб зробити вас успішними на землі і звершити ваше покликання.
And I say that El Shaddai is with you, your Father, the one who uses all of his power and authority to give you all that you need to make you prosperous in the earth, fulfill your calling. I say that he is strong and mighty for you.
Я кажу, він сильний і могутній для вас, він безмежний.
He's Abundant, he's exhaustive fountain of strength and might for you.
Нескінченне джерело сили і могутності для вас. І в той же час Він піклується про вас, і Він підтримує ваше життя.
And yet at the same time, he nurtures you and sustains your life. You go through the trials in the tight places because El Shaddai is with you, and you know him and you partner with him.
Ви проходите через суди і вузькі місця, тому що Ель-Шадай з вами, і ви знаєте Його, і ви об'єднуєтесь з Ним.
Like how we're understanding now that Joseph did as well, how Abraham did as well.
Так як ми вже розуміємо, Йосиф з ним об'єднувався, і також Авраам.
I say to you, God meets your every need, and you will see this and draw upon this.
Я проголошую для вас, Господь задовольняє всяку вашу потребу, і ви будете бачити це і спиратися на це.
And God sends you forth as his forerunner, immersed in him as Father God, you as his son,
І Господь відправляє вас вперед, як його першопроходців, зануреними в нього, бо Він Отець, а ви його діти. І в його славі, і відкриваючи його славу, щоб бути цією мудрістю, бути откровенням і мудрим рішенням, бути тими, хто дає життя.
in his glory, releasing his glory to be the wisdom, revelation, wisdom solution, the giver of life. Amen.
Амінь. Дякую вам за цю серію відео.
Thank you so much for this series.
Я в захваті від можливості робити її.
I love doing it.